Людина красива не своєю сукнею, а своєю справою. От про це будемо нагадувати сьогодні упродовж 30 хвилин в рамках програми Запорізький вектор мої вам вітання. Дійсно, от про ті добрі справи, які запоріжці роблять гуртом, шукаючи різної підтримки, і часто знаходячи її саме в громадській організації Запорізький вектор у фонду добрих справ» і власне у мецената Олександра Богуслаєва про це і не тільки про це говоритимемо вже найближчим часом для цього потрібно представити гостей у студії. Почнемо з цього боку. Олександр Карчевський, заступник голови громадської організації Запорізький Вектор. Вітаю вас у цій студії. Знову ж таки рада бачити Анатолій Рівкін, директор Запорізького ліцею Логос. Мої вам вітання, Добре. Протеєрій Дмитро Шуляк. Мої вітання. Здрастуйте. і людина, яка опікується дітьми, це спеціаліста з фізичної реабілітації дитячого будинку інтернату для хлопчиків. Артем Мартіросов, здрастуйте і дякую за те, що Можливо. знайшли час з нами зустрітися і поговорити. Отже, є Три добрі справи, які сьогодні варто обговорити, пане Анатолію, Ну почнемо з вас, тому що в хронологічному порядку, в хронологічній послідовності, підемо. Ліцей Логос має тривалі стосунки з громадською організацією Запорізький вектор і з меценатом Олександром Богуслаєвим. Останнє, що вам подарували, це вікна, нові вікна, які ви дуже просили і дуже наполягали, кажучи про те, що стекло, склопакети, вони дадуть додатковий затишок і буде і тепло, і зручніше, і і взагалі лише позитив від того. Як ви прошували-то? Дійсно, ми з організацією Запорожський вектор працюємо вже более 3 лет. Вот. Е, і багато добрих дел для нас ця організація зробила, і Олександрович Вячеславович нас постійно підтримує. Ну, сказати, що ви прошували, це не зовсім правильно, тому що, е, в этой організації вопроси очень быстро решає. То есть от э, письма с просьбой до решения вопроса порядка двух недель и вопросы э, решаются. Да, да. Почему именно окна? Почему именно окна? Потому что, э, к моему глубокому сожалению, все учебные заведения города очень старые. Значит, нашему заведению были 50 лет уже. Вот. И вы сами понимаете, во что превращаются деревянные рамы за 50 лет. Вот, не можно реконструировать, но да. это еще дороже? Это еще дороже, как бы сейчас уже нет людей, которые хотят заниматься реставрацией окон. Ну и кроме того, мы не соблюдаем тогда санитарный режим, и тепловой режим. Вот поэтому было принято решение на совете лицея вот обратиться в организацию Запорожский вектор именно по поводу окон, учитывая, что ну, в силу ряда причин в этом году очень сложная зима может быть, поэтому мы решили. подстраховаться, чтобы учебный процесс был обеспечен, по крайней мере, вот, тепловым режимом, мы действительно обратились. Это было в апреле, и в районе 9 мая мы получили уже деньги, и окна уже установлены. Так, есть, а вікна, я пам'ятаю, на останньому дзвонику, під час останнього дзвонику, ви казали про те, що вже чи не наступного дня почнете встановлення вікон. Все правильно. Ми, так сказати, Очень ответственно относимся к помощи, и всегда то, что нам дают, используется максимально эффективно и быстро. Окна уже установлены, они были установлены в конце июня еще. Сейчас уже идет процесс внутренней отделки вот, и, так далее, и так далее. То есть огромная благодарность и Запорожскому вектору, и Александру Богуслаеву. К сожалению, к сожалению хотя мы в принципе муниципальная собственность, но видимо у муниципальных властей у городских просто нет возможности и возможности, Большое спасибо людям, которые помогают нам. Я думаю, что если бы не помощь меценатов, то системе образования было бы очень сложно выжить вот в настоящее время. Пане Олександре, може вже варто якось власну школу Запорізькому Вектору відкрити, чи перейменувати існуючі на школу Запорізький Вектор? Ну, на самом деле, школа, ну, почему нет, ну, тогда она будет там совсем маленькая. Лучше, наверное, помогать действующим, совершенно, тем более, Тем, которые имеют такой послужной список, как лицей Логас. Ну, Анатолий Давидович нас, конечно, незаслуженно похвалил. Если бы он обращался напрямую к нам, то прошло бы, наверное, больше времени. А Александр Вячеславович, был быстрее решает эти вопросы. И, да и такой суммы у нас не было в бюджете организации. Поэтому вот обращение только напрямую к Александру Вячеславовичу дало такой. Быстрый, ну, тим не менше, запорізький вектор все одно там опікується да, да, певними питаннями именно, саме з ц... ми потім зайнялися. по було ставити. Угу. Ну, є в нас сюжет з того, як відбувався останній дзвоник, і які були перші емоції від того, що вікна будуть встановлені, обожнюю дивитися на те, як людина спочатку реагує на позитивну новину про те, що її питання буде вирішено позитивне. За півтори хвилини повернемося до студії. Останнього дзвоника у ліцеї Логос цьогорік із нетерпінням чекали не лише школярі, а й викладацький склад. Адже чи не одразу після святкової лінійки у навчальному закладі почнуться ремонтні роботи, завдяки зусиллям громадської організації Запорізький вектор та особисто меценату Олександру Богуслаєву у будівлі встановлять 40 нових євровікон. Сотрудничество Запорожского вектора и мецената Александра Вячеславовича Богослаева с лицеем Логос имеет уже несколько лет своей истории. За эти годы было куплено оборудование для столовой, но, скажем, в каждой школе масса проблем. І з кожним годом їх стає не менше, все жалення або більше. Хотілося б, щоб це були приємні проблеми, які розрішаються іменно з вот таких міценатів. Директор логосу Анатолій Рівкін щиро дякує небайдужим за допомогу, зазначаючи, правильний температурний режим сприяє не лише міцному здоров'ю учнів, а й їхнім успіхам. Адже коли через щілини старих вікон у класах зимно так, що руки мерзнуть, дітям набагато важче постигати науки. Сан Вячеславович однівся к этому з большим пониманием. Средства виділені із 3 июня ми почнемо установку окон. они вже готові. Тому огромное спасибо і сподіваємося на дальнейшее сотрудничество. 40 нових вікон, що вже готові до встановлення. На думку усіх без винятку зроблять навчальний комплекс набагато затішнішим, а школярів здоровішими. Після того, як пролунали останні дзвоники, Запорізька єпархія вирішила нагадати, що діти це не тільки ті, хто вчаться у школах і вищих навчальних закладах, а ще й ті, хто чекають свого народження. Або вже не будуть народжені через те, що масовість абортів останнім часом зростає. Влаштували флешмоб. Нове слово як для представників церкви. Я була дуже здивована, до речі, новиною про те, що представники служителі церкви будуть влаштовувати флешмоби. Що була за ідея? Що це за ідея? Значит, ета э, акція називаємо таким русським словом, значить, э, Живи Україну», тому що діти це наше будущее, и будут жить дети, будет жить наша страна, будет жить Украина. Эта акция проходила по благословению его высокопреосвященства, высокопреосвященнейшего Луки, архиепископа Запорожского и Мелитопольского, нашего духовного вдохновителя, нашего духовного лидера региона. И проводили в основном эту акцию, была сделана силами волонтеров, которые объединены молодежным отделом нашей епархии. Значит, эта акция проходила возле э, Фонтана Часы, который напротив горсовета, как бы центр нашего города, Водинных славного города Запорожья. Вы данных называете, дуже да. символично, до речи миссия, Да, бо... и это было очень важно для того, чтобы люди поднять проблему абортов. Ведь э, очень страшно, когда э, подменяются понятия, подменяются слова. И ребенок, человек, который еще, несмотря на то, что он находится в очреве матери, называется плодом эмбрионом, любые другие слова. Потому что плод, эмбрион убить можно, убить человека сложнее. Вот, и поэтому мы хотели поднять э вопрос именно прав детей, которые еще не родились. К сожалению, статистика абортов в нашей стране ужасающая. Задумайтесь, по, только по официальной статистике, в день, в среднем в день, погибает 685 детей в Украине. Официальная статистика в Украине. Неофициальная еще страшнее. Здесь не учитываются аборты, которые сделаны подпольным образом, и сделаны в частных медицинских учреждениях, и нигде не зарегистрированы. Если так взять в суммарно, это получается более тысячи детей в день не выживают. Это страшно. Сама проблема абортов, она имеет много граней. Это и социальный аспект, это и медицинский аспект. Если коснуться медицинского аспекта, то... Я просто как священник на своей ну, мэр, просто в своем, святую, думаю, да, по своему, скажем так, сталкиваясь и своего опыта, могу сказать, сколько семей страдает от того, что в свое время сделали аборт, от того, что вовремя никто их не остановил. И эти страдания не только духовные, но это и физические страдания. Ведь часто бывает одним из осложнений аборта является то, что больше не может быть детей. То есть женщина сама в начале своей жизни... Скажем так, сознательной жизни, взрослой жизни, лишает тебя счастья материнства. И вот призвать к этому, обратить внимание на это было одной из целью нашего так называемого флешмоба. Почему флешмоб, спросите вы? Ну, потому что наше новое поколение понимает вот именно этот образ, способ, скажем так, донесения информации именно в таком образе. То есть, зібрати несподівано для всех и просто подивитися на реакцию людей. Чи багато долучатся до флешмоба? Совершенно чи верно. Совершенно верно. И флешмоб заключался в следующем. Значит, волонтеры, одетые, скажем так, в белые халаты, взрывали 685 воздушных шариков. Потому что жизнь людская, она подобна воздушному шарику. Лопнул, и все, ее больше нету, она исчезла. И вот только точно так же в Украине исчезают эти 685 детей каждый день. Это сопровождалось погребальным звоном, который характерен именно для православной церкви. Загубленные души, загубленные дети. Я думаю, многие люди, которые просто случайно проходили, обратили на это внимание и у нас есть показатель этого. Дело в том, что одновременно мы распространяли листовки, в которых рассказывался в ряде аборта, хотя об этом говорят очень часто. Но одной из целей флешмоба было призвать людей в определенный период, который следует за этой акцией, сдать кровь на областной станции переливания крови именно для отделений э, беременных для, для роддомов. И вот По моим сведениям, за этот период было сдано было доноров где-то около 100. 50 человек и так округляю, ну 150 человек услышали наш призыв и сдали. Очевидно, на станцию переливания обращались еще больше людей, потому что не каждый может стать донором, но тем не менее 150 человек спасли Но спас ведь если еще одна жизни. людина почула, то это уже да, результат. это уже будет. Если мы сохраним, у нас цель была какая, то есть, образно говоря, наш девиз организатора внутренний девиз, что если бы хотя бы мы спасем одну жизнь, одного ребенка, уже стоит проводить эту акцию. И очень важно, что именно, э, скажем так, непосредственные исполнители, это была молодежь, то есть для кого мы это и делали, кому мы хотели донести это. Ведь в основном проблема аборта, если рассмотреть с духовной точки зрения, она упирается в человеческий эгоизм, ну, если говорить духовным языком, в гордыню. Первый грех, который начинает каждый грех и заканчивает гордыня. Самый первый грех, которым согрешил еще враг нашего спасения дьявол. Гордыня согрешился, хотел стать как Бог. Как это проявляется? Это очень просто. Причины, которые выдвигают э, люди, когда идут на аборт. Я еще не готова, это я занадто, не, да. да, я еще да. не нагулялся. Совершенно верно. То есть, образно говоря, вот вы совершенно правильно сказали, если подвести все возражения, не я еще не, на, не нагулялся. Это действительно страшно. Люди ради собственной, скажем так, э, собственного удовольствия лишают жизни другого человека. Мне вспоминается очень один интересный эпизод, который произошел, э, скажем так, с, на моих глазах. Вот. Одна женщина, верующая, самая интересная верующая женщина, обратилась к своему духовнику для того, чтобы он дал разрешение на аборт, потому что у нее уже было около пяти детей, и она просто боялась с мужем, что их просто не прокормит. И она просила, умоляла всеми силами духовника дать разрешение на это убийство. И вот мудрый старец сказал следующим образом, ну если ты считаешь, что не прокормишь своих детей, да, я понимаю, надо убить но убей, пожалуйста, свою старшую дочку. Она уже пожила, ей ничего, а этого ребенка сохрани. Мать, конечно, ужаснулась. И ребенок остался жить. Е-фраза да, дам Бог дитину, даст Бог на дитину. Совершенно верно. Совершенно верно. И может быть в этом э, проблема нашего общества, что мы разучились полагаться на Бога, разучились верить Богу. Разучились доверять. Ведь согласитесь, какие красивые слова. Вера. Доверие. Они очень похожи друг на друга. И есть в Священном Писании та строка, которую я очень часто сам для себя говорю, практически каждое утро. «Возложи на Господа печаль твою, и Той тебя припитает». То есть положи на Господа свои проблемы и доверься Богу. И Господь покажет тебе путь, как их избавиться. И поверьте, это не только, я говорю не только, скажем так, из практики окружающей, из своей собственной практики. Не бывает неразрешимых проблем. Бывает такая ситуация, что кажется, везде глухая стена, и делать нечего. Ну, Господь послає рішення саме унікальним чудесними. Причому образом. така майже глуха стіна спочатку стала і перед Запорізькою єпархією, бо архієпископ Лука він, не знаючи, де взяти ті самі 685 повітряних кульок, бо це так само гроші, да, да. звертався до громадської організації Запорізького вектор. Я пам'ятаю, що в день звернення одразу зателефонували і сказали, що так дійсно, і буде флешмоб. Пане Олександра, знову ж таки, ну тут свята, свята Свята правда, не можна вбивати дитину, навіть якщо вона не народжена. Для вас акція для громадської організації мається на увазі Запорізький вектор, акція збережи життя і вона от вона важлива була, вона дійсно якась символічна. Так, да, звісно, я повністю согласен з особу Дмитрієм. Нужно дати шанс родителям не стати вбивцями і вижити всім дітям. Знову ж таки з, з тих слів, що свого часу вірніше, під час акції сказав архієпіскоп Лука, він сказав, що чому ми так погано живемо сьогодні. Ми кажемо про те, що нам не вистачає видатних економістів, політиків, представників культури і мистецтва. Хто знає, можливо, сьогодні когось з них ми вже вбили. Про те, що відбувалося і як відбувалося біля годинника закоханих, дивіться у наступному сюжеті. Щоденно в Україні через аборти вбивають 685 дітей. Проблема настільки велика, що Запорізька єпархія Української православної церкви звернула на неї увагу громадськості. Для цього у день захисту дітей влаштували флешмоб Живи Україно». Волонтери у білих халатах проколювали шприцями кольорові кульки, що символізували ненароджені життя та нереалізовані надії. Є в народі така поговорка: лопнула мечта», тобто не сповнилася вона. Коли народжується дитина, ми навазлагаємо на нього. определенные надежды. Мы мечтаем о его будущем прекрасном. Мечтаем о том, что он будет помощником нашей жизни и тому подобное. А если ребенок не родился? Мы говорим почему-то, почему нет выдающихся личностей? Почему нет каких-то лидеров, ученых великих, которые бы могли сделать прорыв в обществе, в науке и тому подобное? А Бог нам говорит, безумцы, я вам сколько посылаю, а вы их просто убиваете, нерожденные. До акції проти абортів долучилася й громадська організація Запорізький вектор за підтримки бізнесмена Олександра Богуслаєва. Благодійники не лише знайшли ресурси для проведення акції, а й організували волонтерів, котрі роздавали інформаційні буклети та просвітницькі матеріали. «Коли Олександр Богуслаєв узнав, що в місті пройде акція, організована Запорізької єпархії, з таким напрямком да протягом аборта, з він звернувся к нам, щоб ми дійсно піддержали акцію, прийняли в неактивне участь. Від многі да проблема На Наприкінці акції молодь запустила у небо символічну повітряну кулю, ніби зазначаючи збереження життя українців. Це вкрай патріотичний вчинок. До слова владика Лука підкреслює меценат громадської організації Запорізький вектор батько чотирьох дітей Олександра Богуслав подає хороший приклад патріотизму. Ну і ще одна проблема знов ж таки проблема дітей вірніше тих людей, які опікуються дітьми. Це реабілітація у літній період. Потрібно з'їздити на море обов'язково, особливо дітям з особливими потребами. Дуже вкрай це важливо. Чому саме море, що там за клімат, Що за особливості реабілітації дитячої на морі і чому так важливо, щоб знаходилися люди, які б допомагали вихованцям дитячих інтернатів, будинків інтернатів добиратися до, до морського відпочинку? Ну скажу так, всі слышали фразу Сонце, и вода наши лучшие друзі. Фізичні фактори позитивно влияют на здоров'я дітей, Это, во-первых, оздоровлення і в дальніше знову э -э -э. ж таки реабілітація і навчання дітей. Тобто, якщо дитина змогла набратися сил, умовно кажучи, на морі, то їй потім впродовж року буде легше. Да, то есть исключаются противовоспалительные заболевания, это ОРВИ, ОРЗ и воспаление бронхолегочной системы исключается. В этом году э, в оздоровительный центр э, поехало 20-52 наших э, воспитанника. Э, среди, помимо естественных природных факторов э, с детьми также были проведены такие реабілітаційні процедури, як масаж, мануальне воздійство, спа процедури, бальнотерапія і фізіотерапія. Дітям взагалі що най... найцікавіше? Ці от спа процедури терапії чи те, що вони побачили море, вони власне, можуть розважатися, бавитися і якимось чином просто відчувати себе більш вільними ніж у стінах закладу. Конечно же, детям интереснее побывать на море, чем О, заниматься неинтересными які, процедурами. Ну, Можно я да. значит, помогу Артему. Значит, он говорит как специалист, потому что это его зона ответственности, значит, реабилитация детей. А я встречал этот автобус, видел этих мальчишек, которые там с освещением, там с таким захоплением рассказывали на перебой воспитательницам. Что мы, да, был. мы были на танцах с девочками, это же интернат для мальчиков. Вот. Мы ходили там на дискотеку, мы были там, там, там. То есть просто они даже вырвались вот из своего обычного круга общения, для них это было интересно. Но на самом деле вот мне очень понравилось, как старшие ребята выносили на руках младших воспитанников, тех, которые там обездвижены. То есть у них вот есть какая-то такая, ну и развивается вот такая братская взаимопомощь. Но мне мне показалось, что им гораздо больше всего понравилось в этой поездки на море месячной, это как раз вот то, что они общались. Спілкування, спокійне може вважатися шляхом реабілітації. Ну, не фізичною в даному випадку, психологічною, мабуть, да, это чи та більше даже соціальна реабілітація йде, потому що е, э, діти якби как бы, доволі такі живуть в своєму світі тісному. А здесь общение с другими детьми и с теми же девочками, можно сказать, и помимо того, на территории оздоровительного центра проводился ежедневный досуг. Это и всякие спектакли ставили, и походы ходили. В общем, по приезду была масса эмоций от детей. Все остались довольны. Хочу поблагодарить Александра Вячеславовича и Запорожский вектор за то, что помогли нам в организации поездки и за то, что помогли с, пере... с перевозкой детей. Большое спасибо. Я знову ж таки не була на події. Не я зустрічала разом з вами той автобус, з якого виходили щасливі діти, але потім переглядала відео, яке відзняв наш відеооператор. Так от дітей насправді не можна було зупинити. Вони настільки яскраво ділилися емоціями. Що якби ми просто зараз усі ті слова і усі ті враження спробували, хоча б вмістити в сюжет, то нам оцієї програми б не вистачило. Тому дуже коротко спробуємо почути і відчути, можливо, навіть між рядками. Ці емоції, які переповнювали щасливих дітей, які повернулися з морського відпочинку. Відпочинок на морі для вихованців-інтернату для хлопчиків із вадами розумового розвитку цілком міг би нівелюватися, якби не підтримка громадської організації Запорізький вектор та фінансування мецената Олександра Богуслаєва. Адже враховуючи сьогоднішні ціни на транспорт і паливо, проїхати 200 кілометрів від Запоріжжя до літнього табору вийде в копійку – а треба ще й на зворотню дорогу кошти мати за підтримку Олександра Богослава Організували. Транспортування дітей, скажімо так, да, до дитячого табору. Тобто, це було навіть таким певним нашим ентузіазмом зроблено. Зокрема, на морський відпочинок та оздоровлення вирушило більше 50 вихованців. Представники запорізького вектора кажуть: хіба можна було відмовити у допомозі таким особливим дітям? «Холосо адихалот Холосо, Это спасибо за автобус, Спасибо вам за, это, за ми приїхали. у халасо. Спасибо вам на осінні хотілося тут. Давай за дорога до бази відпочинку була більш ніж комфортною. Переконують і вихованці інтернату, і вихователі, що супроводжували підопічних на відпочинок. Ще пак, адже у сучасному автобусі і кондиціонер працював справно, і навіть мультики всю дорогу показували. Тож не переставали дякувати Запорізькому вектору та особисто Олександру Богуслаєву за його тепле серце. за... Ніжність за любов до дітей він допоміг нам з таким з такою допомогою, що діти себе чувствовали комфортно. Наскільки важливо взагалі, що ті добрі справи, от про які ми сьогодні говорили, що вони створюються разом. Щоразу нам повторюють одну ту саму фразу, що один у полі це не воїн, що разом і батька бити легше в даному випадку. Але наскільки дійсно у сьогоднішніх реаліях, у реаліях економічного світу, де кожен сам по собі і кожен сам за себе важлива взаємодопомога і важлива е, співпраця, пане Анатолію, давайте з вас. Действительно, кроме чисто экономических факторов, данные акции имеют огромное воспитательное значение. Мы очень широко освещаем среди детей и родителей, кто нам помогает. И действительно, сейчас очень общество, меркантильное, очень расчетливое, и каждый как бы сам за себя. Но дети ну, очень уважительно и очень как бы хорошо воспринимают этот факт, когда говорят, нам помогла общественная организация. То есть у нас проблемы, мы обратились, нам помогли. То есть есть ещё люди у нас в области организации, которые занимаются не только собой, а ещё живут делами других людей. Таким чином ми перемикаємо мислення дітей, які бачать, що кожен сам по собі. Ну, і ми ж чимось так телевізійно на цьому застряну і якби как бы, другими засобами масової інформації. Ну є діти, маленькі діти, які дожди знають, що в трудну хвилину їм прийдуть на допомогу. то ли эта организация, то ли какая-то другая организация. Кто-то должен помогать людям. Поэтому ну, в условно, этом плане... Они сами Действительно, примеры эти очень хорошие. То есть, если у человека есть возможность, и в дальнейшем, может, он вырастет и станет каким-то бизнесменом, бизнесменом выводим. или просто руководителем каким-то, который может помочь. Они помогут, потому что им в детстве помогали. Это очень важно. Очень. Mm -hmm. Церква нас вчить допомагати, не залишати ближнього свого. Звісно, це очень благородно, і є дуже замечательное слово синергія, сороботничество з Богом. Якщо Господь не щось то посилає. то я обязательно должен с этим поделиться. И поверьте, Господь никогда в долгу не останется и дарует еще больше. И мы, конечно, очень благодарны. Это не единожды мы сотрудничаем с общественной организацией «Векторы» и помогает нам Александр Вячеславович. Это вот просто сегодня такой показательный пример. И я думаю, что Господь Всіх нас благословит и пошлют здравия, долгоденствия и благополуччя в цій жизни Артема. Ну насправді, якщо все разом робити, то набагато легше дітям легше пересуватися, дітям легше сприймати світ, якщо всі разом. Конечно, лучше когда всі вместе помогают допомагають друг другу и когда нам помощь всегда нужна. И Большое спасибо еще раз скажу за помощь. Пане Олександре, ну вам вже е, звично допомагати. Хотілося б тепер, щоб хтось допомагав запорізькому вектору. Ми собственно так і створимо свою роботу. Не стоїть повторяти, що от, е, образований при нашій організації ресурсний центр так і Кстати, На Наприклад, з тим же інтернатом для мачиків, коли ми заканчивали оборудовання зимнього літнього. Зимового сада. Да, зимнего сада и баскетбольной площадки, то я лично обращался за помощью э, к директору значит, гипермаркет, Гипермаркета Стройматериал Эпицентр и Александру Александровичу Константиновичу. И он там внес тоже свой вклад. Это тоже один из образцов помощи. Маю попрощати за, за, з усіма за браком ефірного часу. Дякую, що прийшли. Дякую, що сподіваюся, зарядили позитивом не лише мене, а й наших телеглядачів, які дійсно почнуть знову вірити і сподіватися на, на краще. З вами прощаюся. а Тим самим глядачам маю ще поставити одне запитання. Цієї середи, з 12 до 14 години, зателефонуйте за номером телефону, що зараз вказаний на ваших екранах, і дайте відповідь на дуже просте запитання: за якою адресою. Працює громадська приймальна запорізького вектора. За якою адресою працює громадська приймальна Запорізького вектора? Три варіанти відповіді: перший червоногвардійська 38, червонополянська 38 чи червона 30. Ось таке запитання. За якою адресою працює громадська організація? Запорізький вектор? Це була остання інформація на сьогодні. Хай вам щастить.